Перше, що було зазначено Верховним Головнокомандувачем, це оборона нашої держави, це прийняття участі кожної громади, кожного регіону в обороні нашої України, захисту її територіальної цілісності і стримання ворогу. Друге, це було питання, пов'язані з об'єднанням. Це підтримання соціальних програм, в першу чергу це тимчасово переміщуваних осіб, це ветеранська політика, це сприяння громад області в підтримці державних програм, пов'язані з соціальними верствами населення. Крім цього, було зазначено велику увагу це євроінтеграційним процесам нашої держави і е, регіону, зокрема, в частині вступу нашої держави в Євросоюз. Це об'єднання на сьогоднішній день всіх гілок влади і органів державної влади, і органів місцевого самоврядування в регіоні для досягнення основної мети нашої перемоги.
Насправді дуже важливо, що державна влада, тобто центральна влада кличе громад для участі в цьому конгресі, для того, щоб спільно обговорити питання, проблемні питання в нашій країні, об'єднання всіх гілок влади, тому це ну, насправді дуже важливий майданчик для обговорення.
Я вважаю цей майданчик для спілкування між центральною владою і органами місцевого самоврядування, регіональною владою надзвичайно корисним. Що стосується сьогоднішнього засідання, я хотів би зазначити, що Ковельська територіальна громада вже бере участь в проєкті «Пліч-опліч». Ми підписали меморандум про співробітництво з громадою Марганця. Це передбачає і ті самі напрямки співпраці, про які говорив, зокрема, і президент.
Звичайно, що це дуже важливий і дуже хороший майданчик, адже коли сьогодні е, таке поважне зібрання і коли присутні всі найвищі посадові особи, включаючи навіть президента і закінчуючи головою громади, це дуже важливо. Адже це такий, це певний такий імпульс того, що ми як ніколи повинні бути єдині.
Якщо для мене сьогодні це дуже важливо з перших вуст президента почути, що сьогодні відбувається в країні, які пріоритети, які завдання. Це також ми почули сьогодні, що має і планує приймати наша Верховна Рада. І напрямки озвучує прем'єр-міністр. Ну, це дуже важливо з перших вуст це все почути.
Хотів би відмітити, що ну, дійсно послідовно цей майданчик є інструментом для більш тісної співпраці і пошуку комунікації між центральними органами і місцевими органами влади. Сьогоднішні теми, чи вірніше питання, на яких сьогодні і акцентував президент, і інші доповідачі, дійсно стосувалися важливих аспектів сьогодення. В пріоритеті сьогодні зрозуміло, що всі питання, які стосуються оборони країни, питання соціального захисту внутрішньо переміщених осіб і, звісно, один з акцентів робився на програму «Пліч-опліч», а саме на важливість допомоги, в першу чергу, підтримки тих громад, які сьогодні зазнали найбільше шкоди від агресора.
Хочеться сказати, що президент України сьогодні чітко наголосив, що наша країна дійсно заслуговує на те, щоб бути лідером в світовій політиці. І це виборює наш народ своєю сьогоднішньою позицією, боротьбою за своє право на існування, за своє право називатися українцями у вільній незалежній Україні.
Так як для мене такі зустрічі вони мають так дійсно дуже, так, дуже велику важливість. Так, оскільки це йде дійсно це комунікація між органами державної виконавчої влади та органами місцевого самоврядування. І комунікації такі мають бути якнайчастіше і якнайефективніше, оскільки зараз, особливо під час воєнного стану, є ряд дотичних питань, які потрібно, які є необхідність спільно вирішувати як виконавчій владі, так і органам місцевого самоврядування.